Станом на кінець літа чи початок осені минулого року лише за підпали автомобілів військових було затримано лише 70 людей чи понад 70 людей, якщо я не помиляюся, тоді був звіт поліції.
Та, і була така статистика, та.
Машин було підпалено кілька сотень. І тоді було повідомлено про те, що все відбувалося вербування через систему Telegram, який створений російським громадянином, контролюється Російською Федерацією і поширює там інколи російські наративи. Тобто вербування через Telegram, тут свої корисні ідіоти за гроші чи уявні гроші підпалювали ці автомобілі. Пройшло, тобто, в принципі, було достатньо ефективно. Гроші часто взагалі не платили, але ажіотаж був пристойний, коли в під'їзних чатах люди писали своїм же військовим, які там в під'їздах проживали: будь ласка, не ставте свої машини тут у дворі, бо наші машини можуть постраждати. Саме цього і добивалися автори тої спецоперації. Розсварити цивільних з військовими, посіяти страх, паніку, деморалізацію. Що ось ворог вже тут, і він може підпалити будь-яку вашу машину, але якщо з вами поруч військовий, то відштовхніть його, скажіть, хай він йде десь жити в інше місце, ставить в інше місце свою машину, оскільки ми боїмося жити поруч зі своїми же військовими.